Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти про даний автомобіль, який ми придбали на продаж. Всю детальну інформацію по цінах, можливо, щось забуду розповісти в відео, по якимось параметрам, техобслуговуванні, які останні були і так далі, я прикріплю під відео. Так що звертайте на це увагу, наші контакти там також є. Поїхали. Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, але рік виробництва дванадцятий місяць вісімнадцятого року, тому вона буде вісімнадцятим роком. Далі, це двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, семиступенева коробочка автомат ді к'ю триста вісімдесят один. Ця нова мокра коробочка на сім ступенів, яка пішла сімнадцятого року. Що сказати про автомобіль? Всі прекрасно знають, досить таки зараз популярна модель, відповідно ціна теж не радує нікого, але ця ціна вас має здивувати. Не можу зараз сказати, яка, чому, тому що ціна постійно буде змінюватися, залежно від курсу євро. Євро росте вверх, долар падає, <clears throat> значить в доларах ціна буде дорожча. По пробігу тут двісті тридцять п'ять з гаком, е, пробіг на двісті тридцять п'ять, на двісті кілометрів менше, ніж зараз є на е, спідометрі. Було замінено передні гальмівні диски та колодки, вони буквально двісті кілометрів пройшли, а також ремінь генератора. Наступне, е, на двісті тридцяти трьох тисячах, це три тисячі тому, було замінено оливу в двигуні з фільтрами, а також оливу в автоматичній коробочці передач. На двісті п'яти тисячах, це двадцять, е, це тридцять тисяч кілометрів тому, був замінений комплект ГРМ. Автомобіль повністю сервісний, був один єдиний власник. В автомобілі є тільки один єдиний підфарбування, це, е, заднє ліве крило. Далі він б'ється все в межах норми. Автомобіль має досить гарну комплектацію. Е, щось є, чогось немає, в кожного своє, так що дивіться відео і вирішуйте, чи достатньо тих опцій, чи можливо мало. Ну і дивіться, звісно, на ціну. Ціни у нас завжди самі низькі на ринку. Топові лед фари. Вікно в двадцять другому замінювалось. вісімнадцять легкосплавні диски з літньою гумою, таку максимум на сезон. Далі, дивлячись, то скільки їздить, правда. Нові гальмівні диски, відповідно, якщо ви бачите туди, видно стан, що вони повністю новенькі. Далі йдемо по колу, вільний вхід, панорамний дах, притемнені вікна, задні диски трішки зношені вже наполовину, колодки майже як нові. Далі е, топові лед фари позаду, які йдуть.
Так виглядає позаду. Помпа, клей, гак, шторка. Все працює. Стеля не затерта в цих от зонах, де щось перевозиться. Кришечка багажника механічна. Салончик дуже збережений. У дверях Ambilight підсвіточка. Салончик збережений, комбінований, в дуже гарному стані. Так, стеля все чисто, без пошкоджень, пропалень, будь-яких дирочок. Це теж важливо для естетів. Заднє сидіння не обдерті, без пошкоджень, карти дверей так само, ізофікси, підлокітник. До багажнику можна дістатись. Стан задніх дверей з лівої сторони, стан з правої сторони, підсвіточка фонова гарна, пороги, все, ніде нічого не затерто, не задерто. З цієї сторони також стеля. Так, вільний вхід, сидіння, ніби на них ніхто й не сидів. Стан на такий пробіг майже ідеальний. Не то, що майже, а ідеальний. Чому? Тому що такий стан, це щоб відповідав там, коли автомобілю до ста тисяч. Дивимось. сто десять кіловат. Далі двадцять друге нуль перше дев'ятнадцяте перший облік, сімнадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте. Виїхав з завода. Розмитнений. Також сертифікат присутній на всі в нас автомобілі. Дивимось, автоцивілочка, щоб можна було їздити. Цілий комплект документів по обслуговуванню, по техоглядах, все, що робилось, якісь страховки, все присутнє, навіть більше. Тут ще друга частина цього, диск з навігацією. Дивимось по сервісу раз, по сервісу два, двісті тридцять три пробігу, п'ятсот дев'яносто вісім, зараз двісті тридцять п'ять, майже двісті тридцять шість, шістнадцяте нуль третього, три тисячі автомобіль тільки не їздив. От, всі, все задокументовано. Дуже гарно, коли автомобіля по сервісній історії все б'ється, все робилось. На двісті тридцяти п'яти тисячах, я ще раз повторю, замінились двісті кілометрів тому передні гальмівні диски і колодки, вони повністю нові, а також ремінь генератора. Перед тим був сервіс в березні шістнадцятого, замінили оливу в автоматичній коробці передач, фільтр салону.
І також був <clears throat> замінений олива в двигуни. Е, і двісті п'ять тисяч це був ремінь ГРМ. Ось сто сімдесят чотири, весь цей сервіс, як ми бачимо, до нуля все присутнє. Можна пробити по Volkswagen, от це двісті тридцять три тисячі, те, що все, що робилось, які що перевіряли, вони скрізь поставили плюс, от антифриз мінус тридцять, чотири цілих сім літра масла, що влізло, все вони тут записали. Можете переглянути. Карти, страхівки, якісь тюфи, все діюче ще до двадцять четвертого року. Так, все закинемо назад, не будемо на цьому затримувати наш і ваш дорогоцінний час. Я думаю, хто в автомобілях трішки розбирається і побачить ціну, і це його буде бюджет, тому що, можливо, хтось хоче новішу, більшу комплектацію ще, можливо, хтось хоче інший колір і хоче переплатити хтось дві-три тисячі за аналогічний автомобіль або кручений. Можете шукати. Так, склопідіймачі, складання, регулювання дзеркал, підігрів, стан водійського сидіння, дивіться. Жодних тріщин, нічого, ниточки ніде не подерто, не потерто, не пропалено сигаретами. Автоматичне світло фар. Сідаємо всередину, два ключика, запускаємо автомобіль з кнопочки. Досить якісно грається музика. От що мені подобається в агах, Шкоди, Октавії, Суперб, Гольфи, Пасати. Якось так, от вроді ніби тут не професійна, там акустична система, але звучить дуже якісно. Бачите, зелений колір в мультимедійній системі тут, скрізь тут підсвіточка, позаду також. Панорамний дах. Відкриємо шторку. Ми вам покажемо, що все працює. Відкриємо люк. Так, допоки все закривається шторка. І люк. Йдемо далі. двісті тридцять п'ять, дев'ятсот дев'яносто чотири, двісті тридцять шість тисяч. Всі основні сервіси зроблені, вам нічого не потрібно витрачати, просто насолоджуватись від автомобіля, кататись собі. І все, кермо стане як в нового автомобіля, не затерте, не блистить. Єдине, от що царапинка є тут, хтось подер. А так от структура видно, ці всі зони. Все, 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 ниточка, ніде нічого не відходить. Так, кнопочки тут, які присутні, підлокітник, стан позаду з цього ракурсу, стеля.
Так, що тут ще показати? Цікаво так, по автомобілю давайте. Вибір, стан автомобіля, записи відсутні, жодних помилок, все добре. Індикатор тиску, подивимось налаштування, освітлення L E D фари, <clears throat> далі допоміжні системи Front Assist, паркування, асистент, гальмування під час паркування, фонова підсвіточка, досить доповнює інтер'єр. Дзеркала та склоочисники, все складається, регулюється автоматично. Далі сервіс. Як бачимо, дві тисячі триста тому пройшло заміна оливи, заміна в коробочці передач, великий сервіс, а перед тим на двохсот п'яти тисячах, тридцять тисяч тому заміна Г Р М, ще їздити, їздити, і він номер. Так що, якщо комусь потрібний такий автомобіль, когось цікавить, от бачимо парктроніки попереду, позаду. Так, клімат-контроль, додатковий <clears throat> підігрів повітря в салоні, щоб швидше взимку прогріватись, підігрів сидінь попереду. От, в принципі, все. Якщо комусь потрібен гарний технічно обслужений автомобіль з зрозумілою історією, з гарним станом кузова, звертайтесь, будете точно задоволені. І ще обов'язково дивіться на ціну і порівнюйте, тому що нас буде, не дивлячись на кручені, на будь-які пробіги, нижче середнього, на такі пробіги. І якщо в когось буде дешевша ціна, ви обов'язково пробийте пробіг по базам, тому що скрутити можна, або якщо він підкручений, що він за два роки наїздив там дві тисячі кілометрів, це ви повинні теж розуміти. Автомобіль не може їздити за рік там дві-три тисячі в Європі. Вони їздять п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сімдесят по-різному. І плюс так само звертайте на стан автомобіля, комплектацію, на технічне обслуговування. От, ці всі речі коштують грошей вам в майбутньому після того, як ви придбаєте. Тому все вмійте правильно рахувати і робіть свій правильний вибір. Всім гарного дня, вечора. Бережіться.